Привіт, друзі! Ласкаво просимо на наш канал, де ми занурюємося у дивовижний світ народних традицій, стародавніх свят та містичних вірувань, що формували душі наших предків. Сьогодні ми відкриємо завісу над особливим днем, коли межа між світами стає тоншою, а повітря просочується голосами минулого. Приготуйтеся, адже 7 листопада – це не просто ще один день у календарі. Це перехрестя, де зустрічаються сьогодення, майбутнє і тіні предків. Це час, коли світ готується до зимового сну, а ми, згідно з віруваннями, стоїмо на порозі великих змін і таємничих откровень. Цей день вимагає особливої шанобливості та уваги до знаків, адже кожен необережний крок чи слово може мати далекосяжні наслідки. Що ж це за день і які його таємниці нам варто пізнати? 7 листопада, згідно з церковним календарем, вшановується пам'ять преподобної Матрони Царгородської та мучеників Маркіяна і Мартирія. Проте у народній свідомості цей день тісно переплітається з напередодні великого свята Дмитрового дня, який припадає на 8 листопада. Цей перехідний період між осінню та зимою наші предки називали по-різному: Дмитрова напередодня, час плачу землі або ж просто діди. Це пора глибокого зв'язку з родом, коли земля ніби плаче, прощаючись із теплом, а душі померлих родичів, згідно з повір'ями, повертаються, щоб відвідати свої будинки. Люди вірили, що в цей день особливо важливо вшанувати пам'ять предків, адже їхній неспокійний дух може як захистити, так і накликати біду на живих. Саме 7 листопада починаються серйозніші приготування до Дмитрового дня, який вважається одним з найважливіших родинних днів у році. Це час, коли люди готуються до суворої зими не лише фізично, а й духовно, очищаючи свої думки та наміри, з якими ж проханнями звертаються до святих та вищих сил у цей день. Найперше – це молитви за покійних родичів, за спокій їхніх душ, щоб вони знайшли вічний притулок. Просять про здоров'я та захист для живих, про благополуччя у родині та мир у домі. Особливо звертаються до святих про врожай, аби наступний рік був плідним, адже саме зараз завершувалися всі осінні роботи. Дівчата, що бажали вдало вийти заміж, вірили, що щира молитва у цей день може прискорити весілля. Це також був час для прохань про захист воїнів, оскільки святий Дмитро вважається покровителем військових. В основі цих християнських молитов нерідко лежали давні язичницькі уявлення про культ предків, поклоніння силам природи та віра в їхній вплив на долю людини. Напередодні Дмитрового дня ми згадуємо великого святого Дмитра Солунського, чия історія життя є прикладом незламної віри та мужності. Його шлях, сповнений чудес і страждань, став легендою, що передається з покоління в покоління. Народився Дмитро у III столітті в грецькому місті Солунь, Фессалоніки, в знатній і благочестивій родині. Його батьки були таємними християнами у часи жорстоких гонінь на віруючих. Довго не маючи дітей, вони вимолили сина у Господа, виховуючи його в християнській вірі та таємно хрестивши. Дмитро виріс вродливим, сильним і мудрим юнаком, сповненим глибокого благочестя. Після смерті батьків імператор Максиміан Галерій, не знаючи про його християнство, призначив Дмитра проконсулом Фессалонік. Його завданням було захищати місто від варварів і, що було головним для імператора, нещадно знищувати християн. Але замість переслідувань Дмитро відкрито почав проповідувати християнство у Фессалоніках, навертаючи до віри багатьох мешканців. Він руйнував язичницькі капища, навчав людей істинної віри. Коли Максиміан повернувся з походу на Скіфію і дізнався про це, його люті не було меж. Дмитра схопили і кинули до темниці. Імператор особисто прибув до міста, щоб судити його. У в'язниці Дмитро отримав благословення від ангела, що зміцнило його дух перед муками. Тим часом у місті імператор влаштовував криваві видовища, де його улюблений борець Лій, величезний і жорстокий чоловік, перемагав і вбивав християн на очах у натовпу. Один з учнів Дмитра, юний Нестор, звернувся до свого вчителя за благословенням на боротьбу з Лієм. Дмитро перехрестив його і сказав: «Іди, Несторе, і переможеш Лія, і мученицький вінець приймеш». Нестор вийшов на арену, помолився Богові і кинув Лія на спину, пронизавши його списом. Розгніваний імператор наказав негайно стратити Нестора, а потім, дізнавшись, що це сталося за благословенням Дмитра, у люті звелів проколоти Дмитра списами прямо у в'язниці. Так, на світанку 8 листопада, за новим стилем, 306 року святий Дмитро прийняв мученицьку смерть. Його тіло було кинуто на поталу звірам, але християни таємно поховали його.
Згодом на місці поховання була збудована церква, а мощі святого Дмитра почали мироточити, виділяючи цілюще миро, яке зцілювало хворих. Саме тому його називають Дмитрієм Мироточивим. Ця історія не лише про віру, а й про незламність духу, про силу правди, яка перемагає тиранію, і про невидимий зв'язок між учителем і учнем, який продовжує жити крізь століття. Тепер перейдемо до знаків долі, адже цей день, як і будь-який перехідний період, сповнений прикмет і віщувань. Народні прикмети. Погодні та врожайні прикмети. Якщо 7 листопада земля замерзла і сніг випав, то зима буде суворою і лютою, а весна – пізньою. Це означає, що природа вже законсервувалася і не чекатиме потепління. Наші предки вірили, що це хороший знак для озимих, адже сніг захистить їх від морозу. Якщо цього дня тепло і йде дощ, то зима буде м'якою, а весна – ранньою і дружною. Така погода обіцяла легкий перехід до нового року і добрий врожай. Сильний вітер з півночі на 7 листопада віщує холодну зиму. Вітер, що дме з півночі, завжди вважався провісником морозів. Якщо на деревах ще багато листя, то зима буде довгою, а врожай наступного року не дуже рясним. Природа ніби не поспішає віддавати свої сили землі, що може позначитися на її родючості. Якщо зоряне небо яскраве, до сильних морозів. Яскравість зірок вказувала на чистоту повітря, а отже, на відсутність хмар, що зазвичай приносять тепло. Якщо курка на одну ногу стоїть, скоро холодно буде. Це народне спостереження за поведінкою птахів, які таким чином зберігають тепло. Пізній листопад до суворої і тривалої зими. Якщо листя тримається на гілках допізна, це є знаком того, що зима ще не готова прийти на повну силу і затягнеться довше звичайного. Побутові та грошові прикмети. Знайти цього дня загублену річ до несподіваної удачі або прибутку. Це віщувало, що доля усміхається вам і ви знайдете щось цінне не лише матеріально. Якщо випадково розбити посуд, до сварок у родині. Це символ розбитого благополуччя, попередження про конфлікти. Побачити павука в хаті до добрих новин або грошового надходження. Павук, що плете павутину, символізував створення чогось нового, а отже, сприятливі зміни. Забути щось важливе, виходячи з дому, до невдач у справах. Це вважалося знаком неуважності, яка могла притягнути негаразди. Якщо цього дня болить голова, це до змін у житті. Біль міг бути сигналом від тіла про наближення важливих подій, що вимагали підготовки.
Сни в цю ніч. Сни, що приходять до нас в ніч на 7 листопада, вважалися особливо віщими, адже межа між світами стоншується, і душі предків можуть посилати нам послання. Це час, коли підсвідомість відкрита для глибинних істин, тому варто звернути особливу увагу на деталі та власні відчуття після пробудження. Яскраві кольорові сни віщують радісні події, успіх у починаннях та реалізацію давніх мрій. Якщо у вісні ви бачили яскраве сонце або квітучий сад, чекайте на щастя. Сни, пов'язані з водою. Якщо вода чиста і прозора, до здоров'я, очищення та духовного зростання. Мутна або брудна вода – попередження про хвороби, конфлікти або негаразди. Особливо обережними варто бути, якщо ви бачили повінь або потоп, це може означати емоційне перевантаження. Сни про померлих родичів. Якщо вони спокійні, усміхаються або дають вам щось, це добрий знак, вони благословляють вас. Якщо ж вони сумні, лають вас або просять щось, це може бути попередженням або проханням про пам'ять. Важливо згадати їх у молитвах. Сни, де ви заблукали або щось шукаєте. Вказує на внутрішній неспокій, невирішені питання або потребу знайти свій шлях у житті. Можливо, варто переглянути свої цілі. Сни про тварин. Кішка символізує інтуїцію та жіночу енергію, собака – вірного друга або захисника, птахи – свободу та духовні прагнення. Агресивні тварини можуть попереджати про ворогів або внутрішні конфлікти. Сни, де ви бачите вогонь. Чистий контрольований вогонь – це трансформація, очищення та нові починання. Неконтрольований вогонь – пожежа, попередження про руйнування, втрати або сильні емоційні потрясіння. Народжені в цей день. Люди, що з'явилися на світ 7 листопада, часто наділені особливою чутливістю до світу, внутрішньою мудрістю та глибоким зв'язком зі своїм родом. Це особистості, які, здається, несуть у собі знання поколінь, іноді вони здаються старими душами. Характер. Вони зазвичай інтровертні, схильні до глибоких роздумів і самоаналізу, мають розвинену інтуїцію, часто бачать віщі сни або мають сильні передчуття. Дуже віддані своїй родині та близьким, для них родинні зв'язки є святими. Вони прагнуть гармонії і уникають конфліктів, але можуть бути впертими у своїх переконаннях. Часто мають творчі здібності, схильність до мистецтва, музики або письма. Їхня чутливість може робити їх вразливими, але також наділяє великою емпатією. Доля.
Їхній життєвий шлях часто не буває легким, сповненим випробувань, які, однак, лише загартовують їхній дух. Вони здатні знаходити вихід зі складних ситуацій, проявляючи неабияку витримку, часто стають опорою для інших, їхня мудрість і спокій приваблюють людей, можуть досягти успіху в професіях, пов'язаних з психологією, історією, викладанням, медициною або будь-якою сферою, де потрібна глибина розуміння та співчуття. Їхня доля часто пов'язана з поверненням до коренів, збереженням традицій або вивченням минулого. Їм важливо навчитися довіряти своїй інтуїції, адже вона є їхнім найкращим провідником у житті. Вони можуть відчувати тягар минулих поколінь, тому їм важливо працювати над звільненням від чужих тягарів і жити власним життям. Іменинники. Цього дня свої іменини святкують Анастасія, Валерій, Марія, Маркіян, Матрона. Анастасія. Ім'я, що означає «воскресла, повернена до життя». Дівчата з цим іменем зазвичай наділені добротою, чуйністю та світлою душею. Вони часто мають сильний характер, незважаючи на зовнішню ніжність, і здатні подолати будь-які труднощі. Їхня внутрішня сила допомагає їм відроджуватися після невдач, не втрачаючи віри в краще. Анастасії часто є прекрасними берегинями домашнього вогнища, відданими дружинами та турботливими матерями. Їхня інтуїція допомагає їм правильно оцінювати людей і ситуації. Традиції та ритуали. Що потрібно робити в цей день? Напередодні Дмитрового дня, 7 листопада, це час не лише підготовки до великого свята, а й глибокого занурення у родинні традиції, пов'язані з пам'яттю предків та захистом дому. Кожен ритуал має свою глибоку логіку, що сягає віків. 1. Поминальний обід та запрошення дідів. Мета – вшанувати пам'ять померлих родичів, попросити їхнього благословення та захисту, задобрити їхні душі, щоб вони не турбували живих і сприяли добробуту родини. Що знадобиться? Чистий посуд, скатертина, традиційні поминальні страви, свічки, ікона. Коли і як проводити? Цей ритуал проводився ввечері 7 листопада. До настання сутінків господиня ретельно прибирала хату, стелила чисту скатертину на стіл, готували спеціальний поминальний обід, що включав кутю, узвар, вареники, пироги з капустою. Особливістю було те, що готували непарну кількість страв.
а також ставили зайві прибори для померлих родичів, ніби запрошуючи їх до столу. Перед обідом запалювали свічку, читали молитву за упокій душ. Господар тричі відчиняв двері та казав: «Святі діди, просимо до столу», або «Святі прадіди, приходьте до нас на трапезу». Вважалося, що душі прилітають і невидимо розділяють трапезу з живими. Що робити після воростей? Їжу зі столу не прибирали до ранку, щоб духи могли спокійно поїсти. Залишки страв, особливо кутю, часто відносили на могили або роздавали бідним, щоб задобрити душі померлих. Ні в якому разі не можна було викидати поминальні страви. Вірили, що предки через це можуть гніватися і насилати біди на дім. 2. Захист будинку від злих духів та негараздів. Мета – убезпечити оселю від нечистої сили, хвороб, сварок та інших напастей, які можуть проникнути в дім у цей час, коли межі розмиті. Що знадобиться? Освячена вода, пучок сушених трав, полинь, звіробій, чебрець, сіль. Коли і як проводити? Проводили зранку 7 листопада. Господиня кропила освяченою водою всі кути будинку, промовляючи: «Водою свяченою хату окропляю, від усякого лиха та нечисті її оберігаю. Амінь». Потім розсипала дрібку солі на порозі та під вікнами, вірячи, що сіль є потужним оберегом. Пучки сушених трав розвішували над вхідними дверима та біля вікон, щоб їхній запах відлякував злих духів. Що робити після? Трави залишалися висіти до наступного важливого свята або до весни, щоб постійно оберігати дім. Сіль не збирали, вона розсипалася під порогом, створюючи невидимий бар'єр. Цей ритуал допомагав створити захисний щит навколо житла. 3. Ворожіння на майбутнє та заміжжя для дівчат. Мета – дізнатися свою долю, отримати підказки щодо майбутнього чоловіка, його вдачі та благополуччя.
О, що знадобиться: вода, свічка, дзеркало, хліб, обручка. Коли і як проводити? Цей ритуал виконували ввечері після поминального обіду, коли всі вже лягали спати. Дівчина залишалася наодинці. Ворожіння на хлібі. На ніч клали шматочок хліба під подушку, примовляючи: «Суджений ряджений, приходь до мене хліба з'їсти». Вірили, що уві сні прийде майбутній чоловік.
Ворожіння на обручці. Дівчина опускала обручку на нитці у склянку з водою і уважно дивилася на її коливання. Кількість ударів об стінки склянки віщувала вік, у якому вона вийде заміж, або кількість дітей. Якщо обручка рухалася по колу – до заміжжя, якщо з боку в бік – до дівування. Ворожіння на свічці та дзеркалі. У повній темряві дівчина ставила перед собою дзеркало, запалювала дві свічки по боках і вдивлялася у віддзеркалення, промовляючи: «Суджений, прийди, образ свій покажи». Вважалося, що на мить у дзеркалі може з'явитися обличчя майбутнього чоловіка. Цей ритуал був одним з найстрашніших і найнебезпечніших, бо вірили, що замість судженого міг з'явитися і нечистий дух. Що робити після? Після ворожіння всі атрибути потрібно було сховати, а дівчині обов'язково помолитися, щоб відвести від себе небажані наслідки і отримати лише добрі віщування. Кулінарні традиції дня. Кулінарні традиції 7 листопада тісно пов'язані з поминальною трапезою та підготовкою до зимового періоду. На столі обов'язково мали бути страви, які символізують кругообіг життя і зв'язок з предками. Кутя. Хоча кутя частіше асоціюється з Різдвом, у поминальні дні її також готували. Вона є символом безсмертя та зв'язку поколінь. Зерно – це життя, мед – солодке життя у раю, мак – плодючість і пам'ять. Готували її з пшениці або ячменю, додавали мед, мак, горіхи, родзинки. Кутя була першою стравою, яку ставили на стіл. Узвар. Компот із сухофруктів, яблук, груш, слив. Узвар символізує достаток і багатство, а також є символічним напоєм, що, за повір'ями, допомагає душам померлих вгамувати спрагу. Його солодкий аромат наповнював дім теплом і затишком. Вареники з картоплею або капустою. Це ситна і традиційна страва, яка готувалася для всієї родини. Вареники символізують домашній затишок, достаток і благополуччя. Закритий вареник, за віруваннями, уособлював закриті таємниці роду, що передаються з покоління в покоління. Пироги з різними начинками – капустою, яблуками, сухофруктами. Пироги – це символ гостинності та щедрості, а їхній аромат приваблював душі предків додому. Млинці. Іноді пекли млинці як символ сонця, що поступово згасає перед зимою. Їх також могли залишати на вікні для померлих. Головні заборони дня. Чого не можна робити 7 листопада?
У цей день, що стоїть на межі світів, кожен вчинок, кожне слово набуває особливого значення. Існує низка суворих заборон, порушення яких, за повір'ями, могло принести нещастя, хвороби та біди на всю родину. Наші предки вірили, що духи предків уважно спостерігають за живими, і будь-яка неповага чи нехтування традиціями може мати жахливі наслідки. Тонда не можна займатися важкою фізичною працею, особливо землеробством. Чому? 7 листопада – це день, коли земля, за повір'ями, готується до зимового сну. Вона втомлена після збору врожаю і потребує спокою. Будь-яке турбування землі, оранка, копання чи навіть садіння вважалося великим гріхом, що міг розгнівати духів землі та предків. Вони могли наслати неврожай на наступний рік, хвороби на худобу або ж самій людині загрожувала травма чи хвороба. Вважалося, що земля плаче у цей день, і її сльози ослабляють будь-яку роботу, виконану на ній. Наслідки: наврочення врожаю, хвороби ніг, травми, нещастя в сім'ї. 2. Не можна шити, в'язати, прясти. Тому ці види рукоділля, пов'язані з зв'язуванням ниток, вважалися небезпечними. Вірили, що таким чином можна зв'язати долю померлих родичів, завадивши їм спокійно відійти у світ інший, або ж, навпаки, заплутати власну долю, притягнувши хвороби та нещастя. Особливо суворо заборонялося шити щось для себе або для майбутнього весілля, бо це могло призвести до розриву стосунків або самотності. Наслідки: нещасливе особисте життя, хвороби, заплутана доля, неспокій душ померлих. 3. Не можна давати гроші в борг або позичати щось важливе. То чому? 7 листопада вважався днем, коли фінансові потоки особливо вразливі. Віддаючи гроші, ви ніби віддаєте своє благополуччя, свою удачу на весь наступний рік. Позичаючи щось, ви ризикуєте отримати разом з річчю негативну енергію від іншої людини або ж втратити свій достаток. Це стосувалося не лише грошей, а й хліба, солі, будь-яких предметів, що символізували достаток у домі. Наслідки: бідність, фінансові труднощі, відтік удачі, втрата благополуччя. 4. Не можна сваритися, лаятися, підвищувати голос. Чому? Це день поминання, скорботи та поваги до предків. Будь-які сварки та негативні емоції не лише порушують спокій у домі, а й привертають небажані сутності. Духи предків, що можуть відвідувати дім, були дуже чутливими до негативної енергії. Сварки могли розгнівати їх, а злі слова, вимовлені в цей день, мали особливу руйнівну силу, проклинаючи сказаного.
Наслідки: хвороби, сварки в родині, гнів предків, неспокій у домі, приваблення злих духів. 5. Не можна відмовляти у допомозі або милостині. Чому? Цей день був часом, коли особливо важливо було виявити милосердя. Відмовити нужденному означало відвернутися не лише від живої людини, а й від душ предків, які могли спостерігати. Вважалося, що через бідних людей до вас звертаються душі померлих родичів. Відмова могла привести до втрати благословення, хвороб і бідування у власній родині. Особливо важливо було допомогти тим, хто просив їжі. Є наслідки: втрата благословення, хвороби, невдачі у справах, злидні. 6. Не можна залишати будинок неприбраним. Чому? Бруд і безлад у домі приваблюють негативну енергію та злих духів. У цей день, коли межа між світами тонка, чистота була запорукою захисту від нечисті. Неприбраний дім був ніби відкритими дверима для всіх напастей. Наші предки вірили, що душі предків приходять у чистий дім, а брудний їх ображає. Наслідки: хвороби, сварки, проникнення злих духів, неспокій у родині. Сьоме. Не можна залишати їжу зі столу без нагляду або викидати її. Чому? Їжа, особливо поминальна, вважалася священною, її залишали для душ померлих. Кидання їжі, особливо куті, було проявом неповаги, що могло розгнівати предків. Вважалося, що викинута їжа принесе голод і злидні. Їжу мали або з'їсти, або віддати тваринам, або залишити на могилі. Наслідки: голод, злидні, гнів предків, хвороби. 8. Не можна співати, танцювати, влаштовувати гучні забави. Чому? 7 листопада – це день скорботи, пам'яті та спокою. Гучні веселощі вважалися проявом неповаги до померлих, які, за повір'ями, могли перебувати поруч. Це могло розгнівати їх, а також привернути до будинку неспокійних духів, що шукають розваг і могли завдати шкоди. Це був час для тихих розмов, молитов та роздумів, а не для мирських радощів. Наслідки: хвороби, нещастя, конфлікти, неспокій у домі, приваблення нечисті. 9. Не можна ходити в ліс або на водоймища без потреби. Чому? Вважалося, що в цей перехідний період, коли природа готується до зими, лісові та водні духи стають особливо активними і злими. Вони могли заплутати людину, наслати хворобу або навіть забрати її душу. Особливо небезпечно було ходити на самоті. Ці місця вважалися нечистими в такі дні.
Наслідки: заблукання, хвороби, напасті, зустрічі з нечистою силою. Десятий. Не можна брехати, давати порожні обіцянки, обманювати. Чому? Слова, вимовлені в цей день, мали особливу вагу. Обман або порожні обіцянки не лише руйнували довіру серед живих, а й ображали духів предків, які, за віруваннями, чують усе. Вірили, що за це можна було поплатитися здоров'ям або втратою поваги. Наслідки: втрата довіри, хвороби, невдачі у справах. Наші предки з глибокою пошаною ставилися до цих заборон, вірячи, що таким чином вони зберігають гармонію у своєму житті, шанують минуле і забезпечують собі щасливе майбутнє. Отже, друзі, пам'ятайте, 7 листопада – це не лише нагода зазирнути у таємниці минулого, а й можливість згадати своїх предків, очистити душу та підготуватися до нового етапу. Нехай цей день принесе вам лише мудрість, спокій і благословення роду. Дотримуйтесь цих давніх традицій, і нехай ваш дім буде сповнений миру та злагоди. До нових зустрічей у світі нерозгаданих таємниць.